Дорогі друзі, вас знову вітає компанія Homestyle. Раді вам презентувати ось таку гардеробну кімнату в приватний будинок. Наповнення фасадів скло графіт. Профільна система від компанії Trial. Ручки інтегровані в профіль. Фасади монтуються за допомогою двох петель, які знаходяться знизу і зверху. Відкривання 95 градусів. Але ми зробили додаткові обмежувачі, щоб не зіпсувати стіну. Обмежувачі власного виробництва. Пантографи від компанії Hafele. Полички для взуття знаходяться під кутом для зручного використання. Взуття будь-якого розміру можна спокійно поставити в два ряди. Полички кріпляться на прихованому кріпленні. Сам гардероб стоїть на торцевих опорах прихованого монтажу. В стойках ви лише побачите технічний отвір, який дозволяє регулювати гардероб по висоті, щоб була мінімальна щілина внизу. Зараз щілина приблизно 8 мм. Друга частина гардеробу така ж сама, як і перша, тому переходимо до третьої і четвертої. Наповнення зеркало графіт з захисною плівкою чорного матового кольору, яка надає додатковий захист, якщо зеркало розіб'ється. Весь корпус з італійського ДСП SAVIOLA, горіх термо. Труба Trial прямокутної форми. Є додаткова буферна заглушка, яка не дозволяє тремпелям пересуватися. Ввімкнення в LED підсвітки за допомогою сенсорів, які знаходяться зверху. В боковинах зафрезерована неонова підсвітка теплого відтінку, яка розташована на 20 мм від краю корпусу. Висувні ящики на направляючих прихованого монтажу від компанії Blum з доводчиком. Закривання всіх фасадів також з доводчиком. В четвертій секції також знаходиться пантограф Hafele. І труба від компанії Trial.